Вчора адміністрація Трампа об'явила про те, що запроваджує новий пакет санкцій відносно двох основних нафтових компаній «Лукойла» і «Роснефть», але саме основне відносно там трьох десятків ще дочірніх компаній, які біля неї. Ну, в дійсності це просто додатковий пункт до тих санкцій, які вже були, але будемо сподіватися, що ці санкції будуть на порядок дієвіші. Чого? Тому що вони вже зачіпають, якби знаєте, от якщо є людина, а в людини є кровоносна система, а там є кров. Ну, от без кровоносної системи, без крові жити неможливо. Так само для Росії її кровоносна система – це нафта і газ. А це дві найбільші компанії, два найбільших виробники. Значить, відповідно, якщо Сполучені Штати відносно їх і їхніх субпідрядних організацій запроваджують додаткові пакети більш жорстких санкцій, значить, ми можемо передбачити, що це суттєво вплине на їхню діяльність, а відповідно на економіку Росії, тому що економіка Росії експорту налаштована і більше п'ятдесяти, по різним даним, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків надходжень в бюджет Росії – це все-таки від продажі нафтопродуктів. Так що, ну, поживемо, побачимо, але ну, для нас, для України, це надзвичайно позитивна новина.